Ми знаходимося на річці Прут, а верніше сказати на острові. Ось бачите, кругом вода, ми на острові. І зараз ви спостерігаєте цікавий момент, цікавий процес. Запуск небесного ліхтарика. Ну, це не ліхтарик, це буде ліхтарище. Ліхтарище. Ну, але так називають небесний ліхтар. І ось ви побачите, ви побачите весь цей процес, як воно відбувається, уже запалилося. Так, тепер потрібно, щоб наповнилося повітрям. Да, ви бачите, сонечко зайшло. Ми завершуємо суботній день, сонечко зайшло, і добре, що, що ми це робимо, коли ще щось видно. Звичайно, вночі це було б зовсім інше видовище, але для камери це було б важ, важко побачити. Ось така цікава подія. Ось це сердечко наповнюється гарячим повітрям. Небесний ліхтарик. І він буде рватися в небо. Він буде рватися в небо. І так, як рвуться в небо наші, наші серця, наші думки туди до Господа, в небо у височінь. Подивіться, яке гарне небо. А звідти вже хмари йдуть. Да, повітрям наповнюється наш ліхтар.
На паузу, а потім, коли буду вже.
Дітки, терпіння трошечки, потрібно трошечки терпіння. І зараз це повинна бути гарна, гарна подія. Ось Артем допомагає. Вогонь розгорається більший. М-м. Наш повітряний шар наповнюється. А зараз, напевно, це буде подія і для людей, які на березі, відпочивальників, які, які ще на березі, вони будуть бачити. Погода гарна, безвітряна. У нас повинно усе вийти. Повинно усе вийти. Дітки, ось так от тримайте один кінець.
Вже тримаємо, не пускай. Не пускай.
Тут тато не спить.
Так. Ось воно. Полум'я.
Пускай.
Ще не летить, ще трошечки потрібно потримати.
А це наша наче.
Цей фонар повинен стати небесним. По ідеї, він повинен летіти в небо. Але його притягує земля. Земне притяжіння. Ось бачите, діти, як земля притягує. Так само і людей багатьох. Притягує ця земля, і їм тяжко відірватися в небо. Але потрібно, щоб набрався він сили. Ну, ще трошечки, ще потрібно дати йому часу.
Щось інше покажу. Щось інше. Такого не
Так, ще потрібно дати йому часу. Да, все-таки ми думаємо, що він направиться туди, у небеса. Сьогодні.
Але було поменше, да.
Ось. Уже, вже щось він пробує, пробує летіти. О,
Ви машини підстали.
полетів.
А ну як там на воді не буде?
Полетів у небо. Приближаємо, він вже полетів високо. О, ось він вже маленька точечка. Ось.
А тут
Ось тако.
Я вже хтось
Ось тако. Приближаємо. Ось.
тут пол, тут дві ползунки.
Та ти сказала за твоє.
Ось так, друзі. Така подія сьогодні. Дякуємо всім, хто разом з нами переглядав. Да, купляйте і запускайте небесні ліхтарі.
Його десь можна знайти?